В сьогоднішньому відео ми поговоримо про біль в поперековому відділі. Якщо ви відчуваєте біль в самому низу попереку та з однієї сторони, скоріш за все, вас турбує крижово-клубовий суглоб. Це біль, який виникає не від хребта, а між крижовою та клубовою кістками. Для таких болей характерні наступні симптоми. Перше, біль ніколи не піднімається вище за лінію між п'ятим поперековим хребцем і крижовою кісткою. Друге, біль ніколи не відчувається по центру попереку, вона локалізується або справа, або зліва. Третє, біль може віддавати в ногу, але ніколи не опускається нижче коліна. Четверте, найчастіше біль з'являється при зміні положення сидячого в стояче та при довготривалому лежачому положенні. Біль буде зменшуватися, коли ви сидите або лежите. Для того, щоб перевірити, чи біль виникає саме в ділянці крижового клубового суглобу, можна виконати наступний тест. Покладіть руки долонями на сідниці та виконайте вигин назад. Зазвичай біль буде виникати в місці даного суглобу. Найчастіше причиною блоку є різниця в тонусі сідничних м'язів та одностороннє викривлення тазу вперед. Права або ліва частина тазу викривляються вперед відносно крижової кістки, чим блокує крижово-клубовий суглоб. Тому в цьому відео ми покажемо вправи, які будуть направлені на роботу з м'язами та кістками тазу. Для виконання першої вправи нам буде потрібен звичайний йога-блок або книжка. Встановіть блок довгою стороною між ногами. Ступні зведіть разом. Коліна зігніть під кутом дев'яносто градусів. Далі протягом десяти секунд, докладаючи сили, здавлюйте ногами блок. При цьому ви можете почути характерний хрускіт в ділянці тазу. Після десяти секунд здавлювання блоку розслабтеся. Таких підходів виконайте п'ять-шість разів. Після поверніть блок вужчою стороною, адже при такому положенні включаються вже інші м'язи. І теж здавлюйте блок протягом десяти секунд та виконуйте п'ять-шість підходів. Вправу можна виконувати два-три рази на день протягом двох-трьох тижнів. Наступна вправа виконується стороною, в якій відчувається дискомфорт. Підтягніть руками болючу ногу до грудей з максимальним нахилом до плеча. Нога при цьому має бути в зігнутому положенні. Утримуйте таку позицію дві-три секунди та відпустіть ногу. Виконайте п'ятнадцять таких повторень два рази на день протягом двох-трьох тижнів. Якщо при виконанні цієї вправи ви відчуваєте біль в паху, то не виконуйте її, адже це є сигналом того, що джерелом болю є кульшовий суглоб. Виконуючи вправу, контролюйте, щоб інша нога не відривалася від поверхні. Дана вправа направлена на те, щоб повернути те крило тазу, що змістилося вперед, в правильну позицію. Саме тому не можна виконувати вправу на іншу ногу. Наступна вправа направлена на роботу з м'язами сідниць. Візьміть яку-небудь палку, це може бути швабра чи мітла. Пропустіть палку під ногою, під колінним суглобом. Підніміть ногу на дев'яносто градусів і починайте давити на палку ногами, при цьому сильно, утримуючи її руками. Утримуйте такий стан напруги близько десяти секунд. Після відпочиньте і повторіть цю вправу на іншу ногу. Виконуйте по п'ять повторень на кожну ногу, двічі на день, протягом двох-трьох тижнів. І остання вправу ми також будемо виконувати тільки з болючої сторони. На відео ми покажемо, ніби болюча сторона – це ліва. Захватіть праву ногу руками, так, щоб утворився ніби трикутник для стабілізації корпусу та зігнутої ноги.
Ліву ногу, яка болить, покладіть стопою ближче до сідниць та, натягнувши руки, підніміть таз догори. Далі дуже повільно опускаємось. Як тільки ми доторкнемося до кушетки, знову піднімаємо таз догори, затримуємося на дві-три секунди і знову опускаємося. Виконуємо п'ять-десять повторень та в кінці фіксуємося на тридцять секунд в такій позі. Виконуйте ці вправи два рази на день протягом двох-трьох тижнів. Це допоможе не тільки зменшити біль, а й закріпити результат. До зустрічі у наступних відео.